Вітаю! Сьогодні ми обговоримо, як правильно адаптувати дитину до садочку. Як ми можемо полегшити цей процес для дітей, батьків і для себе. Нумо розбиратися. Початок відвідування садочку є стресом і для дітей, і для батьків. І нам, наставникам, потрібно стати провідниками в цьому новому та нелегкому етапі в житті сім'ї. Перші дні в садочку є стресом для дітей, тому що їхній домашній спосіб життя змінюється на суспільний, однаковий для всієї групи. І тепер потрібно навчитися комунікувати з однолітками. Батькам також важко відпускати від себе свою найріднішу та найкращу в світі дитину, не бачити її весь день, а відповідальність за догляд передавати чужим людям, вихователям. Щоб батьки змогли підготувати і себе, і дітей до змін, адаптацію до садка варто розпочинати заздалегідь. Рекомендуємо за місяць до початку відвідування провести зустріч із батьками та проговорити з ними таку підготовку. Поясніть їм, що перший тиждень у садку є важким для дитини. Саме тому ми починаємо адаптацію з кількох годин, поступово збільшуючи час перебування. Порекомендуйте батькам заздалегідь почати регулярно розмовляти з дитиною про те, що скоро вона піде в садок, де буде цікаво, де буде багато друзів і де їй обов'язково сподобається. Також корисною буде анкета про дитину, яку батьки можуть заповнити до початку відвідин. Корисними будуть запитання: як ви називаєте дитину вдома? Як дитина сигналізує потребу сходити в туалет? Як дитина сигналізує потребу у воді та їжі? Як ви зазвичай заспокоюєте дитину тощо? Проговоріть також такі правила. Перший тиждень один із батьків або уповноважена особа має право перебувати з дитиною в садку. Мама або тато не заходять безпосередньо в кімнату з дитиною, проте перебувають на території садка, у місці, про яке дитина знає та куди може прийти за потреби, наприклад, у роздягальні, в коридорі або у спеціальній кімнаті. Під час адаптації до садка батьки чітко дотримуються домовленостей із вихователем, не втручаються в процес адаптації, не коментують роботу наставника, не заходять до кімнати, навіть якщо чують плач дитини, чекають, поки вихователь сам приведе малюка до них.
Якщо дитина тікає до батьків, вони лагідно пояснюють: от бачиш, я ж казала, що чекатиму тебе тут, де ми домовилися, ти даремно хвилювався, ходімо ще трішки пограємося з дітками. Заводять дитину до кімнати та виходять з кімнати, коли малюк забавиться. Під час адаптації до садка батьки чітко дотримуються домовленостей із дитиною, не змінюють місце очікування, приходять у зазначений час, після прогулянки, після обіду і не обманюють. Батьки формують позитивне ставлення малюка до садка, щоразу хвалять його та підтримують думки про те, що в садочку дуже цікаво та захопливо, розпитують про те, що там відбувалося, з ким подружився тощо. Порадьте батькам придумати свій ритуал. Наприклад, цілувати, обіймати, говорити, коли прийдуть, махати рукою на прощання тощо. Якщо дитина вередує, уникати критики, погроз і шантажу, бути спокійними. Дорослі теж відчувають дискомфорт від нового колективу на роботі або під час переїзду. Просто ми навчилися контролювати свої емоції, а діти висловлюють їх сльозами. Розкажіть батькам, що в перший день їхнє завдання таке – привести дитину у визначений час, попрощатись обіймами, поцілунком, опускаючись на рівень малюка, домовитись про місце перебування та показати його. Я буду чекати на тебе тут, поки ти пограєшся. Якщо захочеш, прийдеш до мене. І завести дитину в групу. Наставник діє так. Зустрічає дитину, опускається на її рівень і каже: «Привіт, мене звати пані Марія, а тебе як? Дай п'ять. А як звати твою маму?» Мама відповідає. «Дуже приємно. Сьогодні буде дуже цікавий день. Ти зустрінеш багато друзів, ходімо, я покажу тобі нашу кімнатку». Бере за руку та показує іграшки. Коли малюк забавляється, мама виходить із кімнати в домовлене та передбачуване для дитини місце. Приблизно за годину наставник відчиняє двері і діти йдуть до своїх батьків. Вихователь підходить до кожного, дуже голосно та при дитині хвалить малюка. Настуня сьогодні велика молодчина. Вона вже справжня доросла дівчинка, так добре бавилась з дітками, котила м'ячика тощо. І прощається з дитиною, опускаючись на її рівень і перебуваючи в тактильному контакті, наприклад, тримаючи за руку. «Па-па, Настуня, побачимось завтра». Далі наставник прощається з батьками. Бажано знати їхні імена або ж вивчити їх протягом першого тижня. До побачення, пані Олю, до побачення, пане Павле. Щодня ми збільшуємо період адаптації на тридцять хвилин.
У середу другого тижня можемо пробувати залишатися на обідній сон, проте цей крок дуже індивідуальний. Ми маємо дати час дитині поступово звикнути до нового. Уявіть, що ви прийшли на нову роботу, де не знаєте абсолютно нічого. Так почувається і дитина в садку. Якщо протягом трьох тижнів прогресу не відбувається, потрібно проконсультуватися з психологом. Можливо, варто зробити перерву або продовжити адаптацію з батьками. Проте також важливо пам'ятати, що як тільки батьки зайдуть до групи, де перебуває малюк, це може стати тригером для інших дітей, які вже навчились перебувати без батьків. Для кращого розподілення ресурсу не адаптовуйте всю групу одразу. Розпочинайте з трьох-п'яти дітей одночасно. За кілька днів ще троє-п'ять дітей і так поступово наповнюйте групу. Призначте спеціального дорослого на період адаптації, який присвятить час батькам. Це може бути інший вихователь, методист, керівник тощо. Адже батьки також переживатимуть і прислухатимуться за дверей, чи не їхня дитина часом плаче. Можна розповісти батькам про вашу програму в садку та досвід, запропонувати книги. Малюки, які прийшли в дитсадок із сім'ї, часто не реагують на узагальнене звернення «діти». З одного боку, слід звертатися до них індивідуально на ім'я. Марічко, ходімо мити руки. А з іншого, потрібно наголошувати на приналежності до групи, вчити реагувати на звернення діти. Діти, тепер усі сідайте за столики. І ти, Марічко, сідай, і ти, Костю, прошу сюди. Попередьте батьків, що, ймовірно, дитина хворітиме, і це нормально, адже діти обмінюються іграшками, віруси мігрують. Нагадайте про різницю між вірусами і бактеріями та як із ними справлятися. Попросіть не робити перерв у перші два місяці без поважної причини. Рутина допомагає швидше звикнути до садочка й уникнути маніпулятивної поведінки. Наголосіть, що відповідальність за деструктивну поведінку дітей перш за все несуть батьки, навіть якщо вона проявляється лише в садку. Якщо поведінка дитини в садку є деструктивною, кусає, штовхає, б'ється, кидається предметами, вживає ненормативну лексику, педагог негайно інформує про це батьків. Якщо така поведінка є систематичною, керівник садочка може запросити батьків на персональну бесіду або порадити звернутися до психолога по допомогу. Нагадайте дорослим, якщо дитина вранці не хоче йти в садок, це нормально, адже найкраще їй завжди з батьками, і це не означає, що її хтось ображає в садочку. Важливо пояснити, що ненормально, якщо дитина зустрічає з садка батьків агресією, коли вони її забирають.
І останнє. Психологічний комфорт дітей залежить від ставлення до ситуації дорослого. Тож працюємо разом із батьками, а не проти них. Чого категорично не можна робити? Відривати дитину від батьків із плачем і говорити, що всі так починають. Не допускати батьків до дітей і навпаки. Кричати на дітей або давати їм образливі прізвиська типу плакса. Починати адаптацію відразу з повного дня. Нумо, підсумуємо. Поступова та комфортна адаптація формує довіру дітей і батьків до дошкільного закладу, показує професійність та небайдужість, сигналізує про турботу і любов до дітей. Тож працюємо не лише з малюками, але і з дорослими, і все буде гаразд. На сьогодні все. Ми детально пройшлися по адаптації дитини в садочку та розібрали поетапно, як це має відбуватися без стресу для жодної з сторін.